Український Су двадцять сім, ймовірно, почали використовувати майже п'ятсоткілограмові бомби Mark вісімдесят три. Про це повідомляє видання The Aviationist. Зазначається, що сили оборони з дві тисячі двадцять третього року активно користувалися авіабомбами J D A M E R. От така, власне, таке маркування вагою двісті двадцять шість кілограмів. Але пишуть, що тепер в арсеналі зе ес у є ще більш потужне озброєння. Зауважується, що новий варіант вагою чотириста п'ятдесят три кілограми міг бути розроблений спеціально для повітряних сил України. Ну а в Швеції сталася стрілянина в освітньому центрі для дорослих. Про це повідомила поліція країни. За даними поліцейських, п'ятеро людей дістали вогнепальні поранення, і в поліції вважають, що один з потерпілих може бути причетним до скоєння злочину. Шведські ЗМІ пишуть, що внаслідок стрілянини є п'ятеро загиблих, але правоохоронці це не підтверджують. Трагічний інцидент стався в місті Еребру, що за двісті кілометрів від Стокгольма. Ну і Україна відкрита до американських інвестицій. Так Володимир Зеленський прокоментував нещодавню заяву президента США Дональда Трампа про те, що Сполучені Штати зацікавлені у рідкоземельних українських металах. Також президент нагадав, що одним з пунктів плану перемоги України була залученість іноземних інвестицій в економіку країни. Ну а у вересні він обговорював з Трампом можливість американських інвестицій до нашої країни. Нагадаю, що американський президент Дональд Трамп заявив, що Штати можуть продовжувати допомогу Україні в обмін на українські рідкоземельні метали. Ну і американський лідер також сказав, що у Вашингтоні працюють над гарантіями для України.